Коли ми приїхали знімати швейну майстерню, у місті Рожище вимкнули світло, тому швеї встигли відшити лише одні чоловічі труси і почали розкроювати наступні. Тут кілька місяців шиють білизну для захисників України.
Люди приносять різну тканину. Це із сердечками, із корабликами. Ну, в даному випадку це леопардик такий, леопардовий принт. Хлопцям дуже подобається, дуже задоволені. Шиємо ми гарними швами, щоб нічого не муляло, ніде не терло.
Відшивом нижньої білизни у майстерні займаються дві жінки-педагогині. Багатодітна мама Аліна Альмужна працює в дитячому садочку, а переселенка Світлана Соляник – вчителька.
З початку війни дитячі садочки закрилися. Без роботи неможливо було сидіти. Було страшно і поняла, що щось треба робити. І відкрилась така маленька швейна майстерня. Коли Світлана зайшла, шукала роботу такими очима разом зі своєю донькою, сказала, що вона приїхала з окупованої території, просто я не могла. Кажу: Світлана, все, ви будете працювати зі мною.
Стала мені подругою справжньою за цей час. І це найкраще, що сталося під час війни зі мною. Найкраще. Виконуємо різну роботу. Те, що нас просять самооборони для хлопців, то з радістю у вільний час робимо. На даний момент я дистанційно викладаю. З листопада місяця, з 1 листопада у нас відновили навчальний процес, де окупували селище, з якого я виїхала, це Шевченкове, Харківська область. І зараз уже ми діток навчаємо.
Кількість спіднього, яку відправили на фронт, жінки не рахують. Окрім них, в Рожищі працюють інші швачки, тому нижню білизну відшивають сотнями. Окрім цього, в майстерні шиють інші необхідні для захисників речі.
Мішки на блокпости, їх не вистачало в магазинах, це з агроволокна, ми шили мішки. Потім хлопці приходили вшивати, розшивати одяг.
Поки мами шиють, діти також допомагають наблизити перемогу, продають розмальовані уламки озброєння і боєприпасів, щоб за виручені від продажу гроші допомогти ЗСУ.
Одна з моїх трьох доньок, Сашуня, дуже любить малювати і розмальовує різні боєприпаси, в даному випадку це каска. Вимкнули світло і при світодіодній лампі вона розмальовувала.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.